Власні гріхи невпинно, які пам'ятає, бувають для нього всеозброєнням, що охороняє його від гніву і помсти, і він терпляче переносить усе, що надходить. Бо яка ганьба може торкнутися його серця боязливого, коли і так він має себе соромливим перед Богом, тримаючи перед лицем своїм гріхи свої? Якщо ти не зможеш знести слова ближнього твого і помстишся йому, то боротьба виникне у твоєму серці, завдаючи твоєму серцю болісті тим, що ти чув, і змусить тебе сумувати про те, що сам сказав, і почне гнітити тебе полон цією пристрастю, примушуючи тебе ублажати безмовників в усамітненні і роблячи серце твоє до ближніх жорстоким, таким, що немає любові. Але візьми на себе подвиг здобувати довготерпіння, і воно переможе гнів, а любов вилікує образу, молитва ж до Бога збереже в тобі ці чесноти. Любов і довготерпіння знищують природний гнів, і якщо вони перебуватимуть у тобі, то замість того, щоб гніватися на ближнього, ти почнеш гніватися на демонів, і для ближнього будеш мирним, маючи в собі плач і смирення. Хто може зносити жорстоке слово людини грубої і безрозсудної заради Бога і заради миру помислів, цей наречеться сином миру. Він спроможний завжди зберігати мир душі, тіла і духа. У кому ці три вступлять у згоду між собою, в кому зникнуть помисли, що озброюються проти закону розуму, і знищиться полон плоті, той наречеться сином миру, і вселиться в нього Дух Святий, бо він став його і не відступиться від нього. Блаженні ті, труди яких розумно встановлені, бо вони таким чином позбавили себе того, що кожного обтяжує, і обминули все лукавство демонів, особливо демонів боязливості, які ставлять людині перепони у всякій добрій справі, до якої вона прагне, ввергаючи розум у лінощі, коли вона вдається до невсипущої уваги до Бога, щоб якось відхилити її від цього шляху заради трудів. Але думаю, що коли будуть у нас любов, терпіння і стриманість, то вони, вороги, не досягнуть успіху в цьому, особливо якщо розум, усвідомивши, що лінощі все спотворюють, зневажає лінощі.
Якщо ти залишив усі видимі речі, то оберігайся від демона печалі, щоб через незначущість усьому і сумного життя ти не втратив можливість досягти успіху у великих чеснотах, як от зневажання себе, ставлення себе у ніщо, перенесення ганьби і небажання визнання ні від кого і ні в якому мирському відношенні. Якщо потрудишся здобути таку прихильність, то вона підготує вінці твоїй душі. Не ті тільки убогі, які, відрікшись від усього, є убогі навіч, а й ті, які зубожіли всяким злом і завжди жадають пам'яті Божої. І не ті набувають безпристрасності, які мають видиму скорботу, а ті, які турбуються про внутрішню людину і відсікають свої бажання, ці приймуть вінець чеснот. Стій же над серцем своїм, прислухаючись до почуттів своїх, і якщо мирною буде в тобі пам'ять, то ти бачитимеш злодіїв, які роблять спробу обікрасти його. Хто суворо стежить за помислами, той пізнає ті, що хочуть увійти і осквернити його. Якщо піклуєшся про заповіді гарячим серцем, то зрозумієш, які види збурюють тебе і викликають смуток у помислах твоїх, вносячи легкодухість в обранні іншого місця, яке нічого собою не являє. Чому було б слід вибрати його? І на випадок невдалого вибору говорить: якщо розкаємося, знову тут сядемо. Вони збурюють розум, щоб він мріяв, носячись туди і сюди, як метеор, і залишився дозвільним. Ті, що пізнали їх підступність, перебувають невпинно непохитними, воссилаючи подяку Господу за те місце, в якому Він дав їм у терпінні проводити свої дні. Бо терпіння, мужність і любов бувають вдячні за труди і поти, а лінощі, легкодухість і любов до спокою шукають місця, в якому можуть прославитися. І буває з ними, що внаслідок прославлення багатьма немічними стають їхні почуття, тоді їх пригноблює полон пристрастей, і вони втрачають таємне повчання через розсіяння розуму і задовільнення всім. Сказав ще святий: якщо розум раніше, ніж почуття, заспокоїться від немочі, від хвороби пристрастей, зійти на хрест, то гнів Божий гряде на нього за те, що почав справу вищу за свої сили, не вилікувавши раніше почуттів своїх.
захоче
Якщо серце твоє хвилюється і ти не знаєш, як приборкати його, то знай, що труд твій такий, що хочеш ти чи не хочеш, змушує серце хвилюватися. Це є неприродність Адамова. Якщо серце твоє щиро зненавиділо гріх і відступило від того, що породжує його, і ти, уявивши перед собою муки вічні з розумом, відсторонився від усього, що тягне до гріха, і молишся з розумом Творцеві своєму, то перебуває він з тобою, нічим його не засмучуючи, але плаче перед ним і каже: «Справа твоєї милості є позбавити мене, я ж без твоєї допомоги не маю сил уникнути рук їх, тобто ворогів моїх, і при цьому прислуховуєшся серцем своїм, щоб не засмутити і того, хто вчить тебе у Бозі, то це є за єством Ісуса. Бо якщо людина все сотворить, а слухняності, смирення і терпіння не придбає, то ухиляється в те, що не є за єством. Але віддай усе серце своє в слухняність Богу, молячись йому в істині і кажучи: Господи, перед Тобою я, удостой мене пізнання волі Твоєї, бо сам я не знаю, що мені корисне. Ти подолай ворогів моїх, бо я не розумію підступності їхньої. І якщо ти робитимеш те, що за єством Ісуса, то Він не попустить тобі заблукати ні в чому. Але якщо ти якусь одну заповідь створиш, а не віддаси йому себе цілком у слухняність, то він ніскільки не потурбується про тебе. Як поле не протистоїть обробникові своєму, коли він очищає його від плевел і сіє на ньому насіння за єством, таким будь і ти по відношенню до Господа. І як природне насіння не може зростати разом з неприродним, будучи заглушене ним, бо плевели безсоромні, так і ти, якщо не очистиш себе від плотських бажань, то не можеш зберегти себе від гріха. Не можеш ти зберегти себе від гріха, якщо раніше не збережеш себе від того, що породжує його. А це ось що: легкодухість є зла матір гріха, смуток і лінощі народжують свою волю, свавілля і вседозволеність, те, що не терпить обмежень і труднощів, любить задоволення, народжують зневагу до всього належного. Серце, що бажає господарювати, що полюбило задоволення, породжує любов до мирських бесід, викликає бажання шукати недостойного і некорисного. Слух твій спрямовує на осудження брата, Породжує звички слухати слова одного і переказувати їх іншому, породжує пошуки того, що є від світу цього, породжує бажання вчити, коли не питають, породжує бажання вколоти ближнього, породжує і багато іншого зла. Отже, хто досяг успіху або бажає досягти його, хай зберігає себе розумно від усього того, що породжує гріхи, і гріхи самі собою ослабнуть. Той, хто подвизається, бачить гріхи і гіркоту їхню, а недбалий про спасіння готує собі пекло. Хто боїться знемоги тіла від подвигу, не досягне стану, який є за єством. Але якщо він звертається до Бога у всякій праці своїй, то Бог спроможний заспокоїти його. Якби Гедеон не сокрушив водоносів, то не побачив би світла лампад. І якщо людина не зневажить тіла свого, то не побачить світла божества. Так і Іаїль, дружина Хавера Кінеєвого, якби не висмикнула дерев'яного кілка, то не сокрушила б гордині Сисара. Коли розум візьме силу і підготує себе слідувати любові, що згашує всі пристрасті плоті і тіла, оскільки вона довготерпить, милосердствує, ненавидить заздрощі і гордість, не мислить у серці своєму нічого, що є нижче за єство, не допускає володіти розумом нічому протиприродньому, тоді він її силою протидіє неприродному, поки зовсім не відірве її від того, що за єством. Коли ж таким чином розум запанує, тоді він стає главою душі і навчає її не приймати нічого, що не за єством, і сповіщає її про всі несправедливості, які наробило їй те, що не за єством, за весь час, коли воно було змішане з природним. Владика наш Ісус, коли сотворив милість своїм святим, зробив домобудівництво спасіння, розділив на хресті розбійників. Їх розп'яли двох, і він посеред них. Той, що був ліворуч, обурювався, бачачи, що розірветься нечиста дружба його з тим, що був праворуч. Той, що був праворуч, звернувся до Ісуса і зі смиренням і страхом сказав: «Пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє». З цього видно, що вони вже не є друзі, і той, що ліворуч, не може схилити на свій бік того, що праворуч, лукавими своїми намаганнями. Ті, що не досягли ще цього часу шляху, Падають і встають, поки прийде на них милість Божа, і вони не можуть спастися, якщо не прийде на них ця милість. Отже, потрібно потурбуватися зі страхом і смиренням прийти у свідомість, подібну до того, який був праворуч. Смирення дасть силу переносити приниження. Коли хтось відокремить себе від лівого, тоді пізнає вірною всі гріхи свої, які вчинив перед Богом, бо він не бачить своїх гріхів, якщо не відокремиться від них відділенням гірким з болістю серця. Ті, що осягнули цю міру, знайшли плач і молитву, і те, щоб соромитися перед Богом, згадуючи про лукаву свою співдружність із пристрастями. Сильний же є Бог укріпити тих, що таємно трудяться у смиренні, йому честь і слава на віки віків. Амінь. Слово 18 про незлопам'ятство. Святійший апостол заповідав дітям своїм: лагідність ваша хай буде відома всім людям. Господь близько, не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві й проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і хай панує мир Божий в серцях ваших.